Діти, сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Малята, осінь недаремно називають господинею, щедрою порою. Усіх вона радує своїми дарунками. Малята, скажіть, що восени дарує нам ліс? Так, це гриби, горіхи і різні ягоди. А які осінні дарунки люди збирають на городі? Ану, згадайте. Так, це овочі. Морква, картопля, капуста, бурячки. Молодці, дітки, пригадали. А сьогодні, малята, ми поговоримо про ті щедрі дари, які дозрівають в осінньому садку. Погляньте, скільки тут садових дарунків. Назвемо їх одним словом. Фрукти. Усе це фрукти, але всі вони різні. Розглянемо кожен фрукт уважно. Дітки, що це? Яблуко. А яблуко яке? Осіннє, велике, наливне, червонобоке, кругле, духмяне, соковите. А це що? Так, груша. Груша яка? Медова, важка, жовта, соковита, гарна, чудова, довгаста, пахуча. А це що? Слива. Яка слива? Синя, темна, пізня, крупна, свіжа, солодка, овальна, м'яка. А що це? Так, це виноград. Виноград який? Зелений, рожевий, прозорий, кисленький. Дітки, усі ці фрукти дуже корисні, і тому найкраще їх споживати свіжими. Але чи довго вони можуть залишатися свіжими? Ні. І ось тому із них вправні господині готують різні фруктові страви. І компоти, і варення, і павидло, і цукати, і кисіль, узвар.
Ось такі щедрі фруктові дари приносить осінь нам восени. Дякую вам, малята, за увагу!
До наступної зустрічі!